В Києві в гімназії номер 109 імені Тараса Григоровича Шевченка оскаженіла директорка такого совкового закалу не пускала дітей в школу, якщо вони прийшли в шортах. Давайте подивимося фрагменти цього відео, це просто
Ви на роботу ходите в
Які ще брюки?
Так, це директор.
Я на роботу і теж в шортах хожу, ви не переживайте, вам прийти в шортах.
Вас як звати? Що це за... Вас що тут, Советский Союз решили устроить? Я не понял. На дворі 30 градусів.
Але має бути навчальний
Тобто директорка встала своїм потужним таким торсом перед входом в школу і реально робила фізичний скан фізичного цього стану одягу людей, і дівчат і хлопців в шортах не пускала. Давайте там далі просто.
Який навчальний дозволу?
Завгодно.
Нельзя.
От.
30 градусів на дворі, діти будуть в штанах ходити? Ви краще займіться щоденниками електронними, а не дітей в шорти.
Так, давай, давай, давай.
Напишете заяву, буде електронний щоденник.
Напишемо заяву. Ми їх пишемо третій год.
Так, цих пропустила.
Я вам все пояснила. Одягайте нормально до школи.
Ідіть. Іди, іди,
Вон, хлопець стоїть, да, хлопець стоїть реально в шортиках по коліна, і вона його не пускає. Ну, навіть якщо би вже, яка різниця тобі, бабуся, да, в чому дитина прийшла здобувати знання? Вона пристойно вдягнена.
іди.
Ні, я не дозволяю.
О!
Що значить я не дозволяю? Проходь.
Переодягніть.
Проходь.
Ви будете мене штовхати?
Камери знімаю.
Весь час вимоги одні, одні ті самі вимоги.
І що далі?
Брюки або
Ви взагалі нормально сидь писати, алло.
Так, дівчину пропускають, пропускають.
Щас тут будуть усі.
І так далі. Отже, о, хлопці не пропускають. Пацан, все, це шорти, в тебе без шансів отримати освіту.
От треш.
Так ось, до чого я веду? Цей совок сидить ще в дуже і дуже багатьох освітніх закладах України. Чому важливо, щоб ця директорка понесла відповідальність і більше ніколи не допускалась до роботи з дітьми? В чому суть школи? Школа навчає, і школа формує ось з цих дітей майбутнього члена суспільства, майбутнього громадянина. Проблема в тому, що для багатьох ось таких директрис з синдромом вахтера школа повинна формувати не громадян, а рабів системи. Школа повинна зробити такого послушника совєтської партії, який піде і зробить все, що партія скаже. Ти маєш бути такий, як всі, і не мати ніякого прояву.
В чому проблема дитині приходити в шортах? Немає. Більше того, жодними нормативними документами немає зобов'язання директора чи покладено на неї функцію перевіряти зовнішній вигляд дітей і не допускати їх до навчального процесу. Якщо ти вважаєш, що дитина приходить в якихось там шортах, а треба в штанах, вона має прийти, сісти за свою парту і навчатись. А ти, якщо вважаєш, що є якесь порушення, маєш сконтактувати з її батьками і вирішити це питання. Якщо у батьків позиція, що це все ж таки не порушення і дитина має право приходити в шортах в школу, є відповідні інстанції, є відповідні служби, які можуть притягнути батьків до відповідальності за невиконання батьківських обов'язків, якщо таке має місце. Є відповідні органи, які мали би розглянути цю ситуацію і тоді офіційно заборонити дитині відвідувати заклад в шортах, але на це мав би бути відповідне рішення, а такого немає, тому що не можна дитині заборонити відвідувати школу із-за того, що її зовнішній вигляд, скажімо, не підпадає під уяву директорки. А багато хто писав, що сама директорка виглядає як якась бабка з базару, як бомж і так далі. Вона там в джинсах, вона в джинсовці з обрізаними рукавами. Я кажу так, мені абсолютно байдуже, як виглядає, в чому вдягнена директорка. Да? Її задача організовувати навчальний процес. Чи вона сидить в джинсовці, чи в спідниці, чи в шортах, нас це не повинно хвилювати. Так же, як і не повинно хвилювати її, в чому приходять діти. Якщо ви прикрили цицьки-пицьки, да, ви йдете. Чи в тебе короткі рукава, чи в тебе шорти. Це питання твого комфорту. Школи зроблені для навчання дітей, а не діти існують для задоволення потреб ось таких директорів. Зараз, знаєте, коли йде війна, коли діти мають стрес, величезний стрес, коли під час повітряної тривоги ця вчителька, не вчителька, а директорка, ну вона там може і вчителька, да, директорка відправляє дітей, не пускає, каже, йди додому, перевдягайся, замість того, щоб він зайшов в школу і мав доступ до відповідного укриття, вона каже, йди і перевдягайся. Тобто дитина повинна піти чи поїхати, якщо її будинок знаходиться там по мірках Києва 20-30 хвилин від школи, 30 туди, 30 назад, ось година. Дитина повинна страждати. Я був здивований, що дуже багато людей в коментарях кидаються захищати цю директорку. Мовляв, як це так? Діти обнагліли ходять. Народ, ви обнагліли. Ваш совок, який сидить у вас в голові, не дає вам одного простого сенсу. Відчепіться від дітей. Дайте їм жити і дайте їм навчатись. Дитина прийшла в школу, прийшла. Багатьох не затягнеш в ту школу, да? Вони не хочуть вчитись. Дитина йде в школу. Дитина вдягається так, як їй зручно, щоб їй не парило, щоб вона не потіла, як їй комфортно сидіти. Чому ми, дорослі, собі дозволяємо ходити так, як ми хочемо? А діти, ми маємо їх отак. Знаєте, ось ця спільнота, оця такі директриси, як вона, вона ні слова поганого не скаже начальнику. Вона, коли прийде на збори міської ради там, чи департаменту освіти, вона буде сидіти як мишка. Вона рота не відкриє керівництву, що нам треба до школи, щоб парти були норм, нам ергономічні стільці треба закупити, нам треба, щоб криша нападала, нам треба опалення, нам треба... Вона цього слова не скаже. Вона буде сидіти покірненько, да? Но на учнів вона розкривається і це, і такі, да, я вас. Ось це і є система тоталітарна. Там, де ти, хто вище по ієрархії, ти опускаєш очки, лапки і стаєш покірним, а там, хто нижче тебе по ієрархії, ти можеш об нього витирати, витирати ноги, да, і все. Вони терплять, коли витирають ноги об них, але вони вважають, що вони можуть витирати ноги про тих, хто менш захищений, що в тому освітянському рангу стоїть нижче школярі. Хоча, власне, для школярів вся система освіти шкільної існує не для забезпечення роботи вчителів, не для працевлаштування директорів, а для учнів. Школа створюється для учнів. Єдина функція школи, да, це навчання дітей, не працевлаштування директорів і вчителів. Це для реалізації навчання учнів беруться, створюються робочі місця, директор, завуч, технічка, вчитель, і ці люди виконують свою функцію. Хтось добре, хтось погано, як і в інших сферах. Але вони є вторинними. Діти є первинне те, для чого ми робимо школу.
І, знаєте, деякі коментарі мене просто дивували. Починають писати, що панянка одна пише, мовляв, знаєте, я хочу, да, щоб на вулиці я розрізняла школярів, студентів і людей, які вертаються з походу. І знаєте, я їй пишу, а чому ваше ось це дивне бажання на вулиці розрізняти школярів, студентів і людей, які вертаються з походу, туристів, до школярів? Це ваша проблема, вам хочеться на вулиці розрізняти. Для чого школярі мають вдягатись так, щоб було зручно вам, якійсь рандомній тьоті, яка йде по вулиці? Деякі починають захищати цю, навіть не буду називати цю освітянку, це просто якесь таке, не знаю, не хочу підбирати погані слова даже. Починають захищати і казати, що там діти обнагліли, батьки обнагліли. Це все брехня. Якщо є обнаглівші діти і обнаглівші батьки, це конкретний кейс, і ось це вирішуйте. Якщо є якесь порушення з боку батьків чи дітей, да, є відповідні юридичні механізми, як це робиться. Якщо вчителька чи там директор вважає, що в шортах не можна приходити в школу, це її особисті психологічні проблеми. Діти мають право приходити в школу так, як їм зручно. Так само, як деякі школи там намагались вводити якусь там шкільну форму і так далі. Да? Це такий пережиток ось цього тоталітарного минулого. І іноді просто дивуюсь, як пишуть, що ось школьна форма, вона дисциплінує, коли у всіх там дрес-код, всі там ці. Це брехня. Хто вчився в радянських школах, да? Ходив в цих дебілкуватих синіх і коричневих костюмчиках, багато у вас там було дисципліни. Яка дічуха там творилась в тих школах? І найгірше, що ми можемо з цього винести, що дії ось такої директорки, вони травмують дітей. Вони травмують, роблять негативне відношення дитини до школи, тому що школа в його обличчя – це ось такий директор чи якийсь інший вчитель, який на нього кричить, свариться. Вона ще якась кандидатка психологічних наук, захистила якусь псевдодисертацію. Треба ще, щоб розібрали її дисертацію на плагіат і позбавили її ось цих наукових звань, тому що ці люди штампують всі ці псевдодисертації в сфері педагогіки, психології, всіх абстрактних болтологій.
І потім прикриваються цими папірцями. А діти, заради яких вони ніби це все роблять, страждають. І потім дитина виростає або росте і думає, а нафіг мені оця школа? Що я там отримую? Я отримую там не храм науки, знань, де приходжу, мені цікаво, блін, давайте зробимо якусь задачку, давайте щось порішаємо, давайте поспілкуємося на якусь там історію стародавнього світу. Да, я хочу, хочу. Він приходить і такий, блін, ЗНО в це недовольні обличчя дивитись у директриси, яка приходить, така, знаєте, з бажанням там, я вас всіх нахрен вб'ю, да? Школа має бути для дітей місцем, де вони навчаються. Це не значить, що навчання для них має бути, там, що вони мають сидіти, гратись і таким навчанням. Ні, вони мають робити для собою зусилля, мисленевий процес. Вони мають робити ті задачі, робити ті домашки, вчити ті якісь параграфи, аналізувати. Це складний процес. Да? Але середовище, в якому вони це роблять, має бути комфортним. Якщо ми хочемо побудувати Україну, в якій людина буде відчувати свою гідність і до інших ставитись гідно, нам потрібно це починати з садочка, з школи, з університету. Тому що коли ми вже дорослим дядькам і тьотям розказуємо, як треба бути громадянином, як треба поважати інших, вони вже сформовані. Вони в більшості вже пройшли ось це горнило таких директрис і мають певні стереотипи поведінки. Тому, друзі мої, ті, хто з вас захищає ось цю директорку, яка своїми грудьми не пропускала дітей до школи, тому що вони були в шортах, ви носії совкового мислення. Ви можете бути хорошими людьми, ви можете бути хорошими там освітянами, хорошими програмістами, хорошими блогерами, хорошими лікарями, хорошими поліцейськими і так далі. Але ви носії совкового мислення, яке треба позбуватись. Да, воно у вас сидить, тому що ось ця дічуха, вона засіла, вона інертна. Нам треба десятиліття, щоб вибивати, вичищати цей сморід з наших голів. Але якщо ви не будете цього робити, то цей сморід буде штиняти, і там буде заводитись всяка така совкова лабуда. Тому напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей кричущий випадок, про цю директорку, про недопуск дітей в шортах до навчального процесу. А я з вами в коментарях подискутую. І підпишіться обов'язково на канал. Лайк, підписка, комент. Слава Україні!